Із 02 по 04 пройшла 44-та Лемківська ватра на чужині у Михайлові, котру організовує Стоваришыня Лемків. Олена Дуць-Файфер родила ся 9 авґуста 1960 у селі Уязд Гурны, Польща, лемківська поетка, есеїстка, вчена і активістка карпаторусинського національного кываня, учасниця многых світовых конґресів русинів. 13 авґуста у Русинській греко-католицькій церкві відбыло ся великоє святкованя ювілею 100 годів від приходу єпископа Василя Такача до Америкы, котрый став першым єпископом у Русинському греко-католицькому екзархаті у США для карпатськых русинів. Олександр Грабар родив ся 17 авґуста 1883, Будапешт, педаґоґ, маляр і карпаторусинськый культурный діятель, основатель карпатської орнітології і автор першых науковых орнітологічных робіт у руснацькому языку. 24 авґуста родив ся Сергій Тудовші, карпаторусинськый письменник і поет, член Русинського літературно-культурного общества. У 2018 годі выдав першу збірку своїх віршів «Моя чаша». 30 авґуста 2024 року умер Юра Харитун, карпаторусинськый поет і писатель. Занимав ся збереженням руснацького фольклору, брав активну участь у карпаторусинському кываньови, быв членом Русинської оброды на Словенську і членом Сполуку русинськых писателів Slovakia, тай учасником світовых конґресів русинів. Ним было основано Сполок русинів Спіша.